Вітаю, друже, на каналі Шахи. В цьому відео ми розглянемо шаховий дебют «Італійська партія». Цей дебют дуже популярний серед початківців. Більш досвідчені гравці грають його рідше. Італійська партія починається таким чином. Білі грають Е чотири, відразу встановлюючи контроль над центром. Чорні відповідають симетрично. Після цього білі відразу атакують чорного пішака конем на еф три. Чорні захищаються конем на це шість. А білі відповідають слоном на це чотири, націлюючись на слабкого пішака на еф сім і готуючись до рокірування. Далі є декілька варіантів. Розглянемо найпопулярніший – Giuoco piano, або в перекладі з італійської «Тиха гра». Чорні грають слоном на це п'ять, також націлюючись на слабкого пішака білих на еф два та готують короля до рокірування. Білі ходять це три, готуючись просунути свого центрального пішака на де чотири. Чорні не дають їм цього зробити, виводячи коня на еф шість. Тепер вони атакують пішака білих на е чотири, і білим доводиться захищати свого пішака ходом на де три. Далі є декілька головних варіантів розвитку за чорних. Якщо хочете, щоб в наступних випусках ми докладніше розглянули Giuoco piano, напишіть про це в коментарях. Інший популярний розвиток італійської гри – захист двох коней. Його ми розглянемо детальніше. Бо при цьому варіанті як чорним, так і білим треба точно знати, що робити. Чорні розвивають другого коня на еф шість. І тепер, якщо білі атакуватимуть слабкого пішака на еф сім конем, чорні не зможуть запобігти відделці рокіруванням. Після цього чорні мають два популярних хода. Слон на це п'ять. Це контратака Тракслера. Про це буде знято окреме відео, якщо не хочете пропустити, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок. Зараз ми розглянемо найпоширеніший хід – пішак на де п'ять. Білі типово забирають його своїм пішаком. Чорні ходом кінь на а п'ять прибирають свого коня з-під атаки та атакують слона білих. Слон білих ходить на бе п'ять шах.
Чорні захищаються пішаком на це шість. Йде розмін пішаками. Після цього білі мають три основні варіанти: слон на де три або на е два. А також набагато більш цікавий та агресивний варіант ферзь на еф три. Швиденько розглянемо кожен з цих варіантів. Після того, як білі ставлять слона на де три, чорні розвивають свого коня на де п'ять. А також атакують коня білих ферзем. Білі прибирають його на еф три. Якщо білі прибирають слона на е три, то чорні вже не зможуть атакувати коня білих ферзем через те, що у білих з'являється хід пішак на де три. І тепер кінь захищений слоном. Тому чорні атакують коня пішаком на ейч шість. І нарешті останній варіант для білих з цієї позиції. Ферзь на еф три. Цим ходом білі погрожують створити виделку, наприклад, таким чином. Чорним потрібно просто прибрати туру на бе вісім. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підпишіться на канал, натисніть лайк та дзвіночок. Якщо ви маєте запитання, пишіть їх у коментарях. До зустрічі!